Слава Україні! Вітаю вас, любі семикласники! Дякую вам за те, що переглядаєте мої відеоуроки. Я впевнена, вони допомагають вам краще підготуватись до уроків з хімії і краще зрозуміти матеріал. Але хочу зауважити, що тільки систематична робота над собою і постійне вивчення поточних тем дасть вам очікуваний результат. Тобто, вивчаючи хімію, не можна працювати над собою час від часу, тому що ви будете мати прогалини в знаннях. Тому запам'ятайте, що тільки систематична робота над собою, вона дасть результат. Тема сьогоднішнього відеоуроку – закон збереження маси хімічних речовин у реакціях, схема хімічної реакції. Як вам уже відомо, коли ми спостерігаємо за перебігом хімічних реакцій, то можемо описати ефекти, що їх супроводжують. Наприклад, зміна кольору, поява запаху, поява чи зникнення осаду. Але інколи може скластись таке враження, що кількість речовин впродовж проходження хімічної реакції зменшується або збільшується. Ось, наприклад, свічка під час горіння поступово втрачає масу і врешті-врешт зникає. Або, якщо залізна пластинка лежить на повітрі, вона поступово іржавіє і її маса за таких умов збільшується. Як це пояснити? Горіння – це хімічна реакція, що відбувається з утворенням вуглекислого газу та води. Продукти реакції – це газоподібні речовини, які надходять у повітря, і тому здається, що речовина зникає. У разі іржавіння заліза атоми феруму реагують з киснем і водяною парою з навколишнього повітря. У цьому випадку утворюється іржа, маса якої буде більшою, аніж вихідного заліза. Тому здається, що речовина виникає з нізвідки. Але в природі не буває такого, що щось виникає з нізвідки і кудись зникає. У результаті хімічних перетворень одні речовини перетворюються на інші. Однак атоми, з яких складаються вихідні речовини, не зникають і не з'являються, і не перетворюються з одного виду на інший. Вони просто перегруповуються, утворюючи молекули нових речовин.
Зокрема, уже у XVIII столітті було проведено порівняння мас реагуючих речовин та продуктів реакції. Ці дослідження, проведені незалежно двома хіміками Антуаном Лавуазьє та Михайлом Ломоносовим, привели до формулювання загального закону природи, який отримав назву закону збереження маси. Відповідно до цього закону, якщо відбувається реакція у закритій системі, тобто у якій продукти реакції не виходять в повітря, то загальна маса реагуючих речовин буде дорівнювати сумі мас продуктів реакції. Це означає, що з однієї і тієї ж маси реагентів утворюється така сама маса продуктів реакції, тобто сукупна маса речовин не змінюється під час хімічного перетворення. Давайте пересвідчимось у цьому на досліді. У мірну колбу наливаємо приблизно 30 мл оцту. Насипаємо у повітряну кульку 2-3 ложки харчової соди. Одягаємо повітряну кульку на отвір колби. Намагаємось діяти так, щоб сода не потрапила всередину колби. Зважуємо наш набір на терезах. Коли вагу встановлено, піднімаємо повітряну кульку і пересипаємо харчову соду в оцет. Слідкуємо за терезами. Що ми бачимо? Коли ми додали в оцет харчову соду, реакція йде дуже бурхливо. Об'єм реакційної суміші збільшився.
Але, як бачимо, маса реакційної системи не змінилася. Проведений експеримент підтверджує закон збереження маси, який формулюється таким чином. Маса речовин, що вступили в хімічну реакцію, дорівнюють масі речовин, що утворилися в результаті реакції. Закон збереження маси речовин у хімічних реакціях добре ілюструють рівняння хімічних реакцій. Взагалі усі перетворення зручніше описувати саме за допомогою хімічних формул і рівнянь реакцій. Наприклад, опишемо процес горіння вугілля. Схема буде такою. Вугілля С плюс О2 утворюється СО2. Рівняння хімічних реакцій складаються з урахуванням закону збереження маси. Тобто вугілля взаємодіє з киснем з утворенням вуглекислого газу. Цей схематичний запис називається рівнянням хімічної реакції. У лівій частині наведеного рівняння записано один атом карбону і одна молекула кисню, що складається з двох атомів оксигену. У правій частині рівняння записана одна молекула вуглекислого газу або карбон 4 оксиду, що складається з одного атома карбону та двох атомів оксигену. Якщо ми порахуємо число атомів кожного хімічного елемента, то в обох частинах рівняння вони будуть однаковими. Складемо наступне рівняння. Рівняння реакції утворення метану CH4, який є основним компонентом природного газу. Метан складається з атомів карбону та гідрогену. Отже, для його добування необхідні прості речовини, одна з яких складається з атомів карбону, вугілля С, а друга з атомів гідрогену, водень H2. Отже, записуємо ліву частину рівняння. У ній ми зазначимо вихідні речовини, тобто С плюс H2. У правій частині продукт реакції CH4.
Але цей запис ще не є повним рівнянням реакції, це лише схема реакції. Для того, щоб вона перетворилася на рівняння, необхідно вирівняти число атомів кожного елемента у лівій і правій частинах. Для цього необхідно розставити коефіцієнти, тобто цифри перед хімічними формулами, які вказують на число молекул або атомів. Отже, ми бачимо, що у лівій і правій частинах по одному атому карбону. Але у лівій частині два атоми гідрогену у одній молекулі водню, а в правій частині 4 атоми гідрогену у складі однієї молекули метану. Це суперечить закону збереження маси. Щоб це виправити, перед формулою водню у лівій частині рівняння необхідно поставити коефіцієнт 2. Таким чином ми отримуємо по 4 атоми гідрогену у лівій і правій частині. Щоб підкреслити, що коефіцієнти розставлені, стрілку між реагентами і продуктами у рівнянні можна замінити знаком рівності. Розглянемо ще один приклад – реакцію горіння метану. Коли згорає метан, утворюється вуглекислий газ і вода. Записуємо схему реакції. В лівій частині реагенти CH4 і кисень О2. В правій частині продукти реакції – вуглекислий газ СО2 і вода H2O. Тепер треба вирівняти число атомів кожного хімічного елемента, тобто розставити коефіцієнти. Почнемо з атомів карбону. І в лівій, і в правій частинах атомів карбону по одному. Далі підрахуємо число атомів гідрогену. У лівій частині їх 4, у правій частині 2. Отже, щоб їх зрівняти, потрібно перед формулою води поставити коефіцієнт 2. Тепер 2 помножити на 2 дорівнює теж 4 атоми гідрогену. І залишилося вирівняти число атомів оксигену. Зазвичай існує правило, що оксиген вирівнюють останнім. У лівій частині рівняння 2 атома оксигену, у молекулі кисню О2, а у правій 4. 2 атома оксигену у складі молекули вуглекислого газу СО2 і 2 атома оксигену у складі двох молекул води. Тому у правій частині рівняння разом буде 4 атоми оксигену. Тому, щоб їх було 4 і в лівій частині, ми маємо перед формулою кисню поставити коефіцієнт 2. Тепер 2 помножити на 2 теж дорівнює 4 атоми оксигену. Отже, коефіцієнти розставлені правильно.
Розставляючи коефіцієнти, слід пам'ятати такі правила. Коефіцієнт показує число молекул або окремих атомів у рівнянні реакції. Коефіцієнт ставиться тільки перед формулою речовини, посередині його ставити не можна. Коефіцієнт стосується всіх атомів, з яких складається молекула, перед якою він стоїть. Індекс показує число атомів елемента або групи атомів у складі молекули. Коефіцієнт 1, як і індекс 1, не записується. У рівняннях реакцій також часто вказують умови перебігу реакцій або виділення газу і осаду. Тому, якщо виділяється газоподібна речовина, то поряд з її формулою ставлять стрілку, що спрямована вгору. Якщо ж утворюється тверда речовина, осад, то поряд з її формулою ставлять стрілку, що спрямована донизу. Давайте з вами складемо ще деякі рівняння реакцій. Спробуйте записати їх самостійно і розставити коефіцієнти, а потім перевірити, чи правильно ви це зробили. Отже, перше рівняння реакції. Напишіть взаємодію водню H2 і кисню O2, в результаті чого утворюється вода. Друге рівняння. Під час горіння залізного порошку у кисні утворюється ферум-3 оксид. Ще одне рівняння. Внаслідок розкладу сахарози С12H22O11 утворюється вугілля С і вода H2O. Використовуючи рівняння реакцій, можна проводити різні обчислення. Обчислимо відносні молекулярні маси речовин, що входять до рівняння реакції горіння метану.
Отже, відносна молекулярна маса метану дорівнює сумі відносної атомної маси карбону 12 і 4 відносних атомних мас гідрогену. 1 помножити на 4 дорівнює 4. Тому разом відносна молекулярна маса метану буде 16. Відносна молекулярна маса кисню дорівнює 16 помножити на 2 дорівнює 32, але враховуємо ще коефіцієнт перед формулою кисню. Тому ми маємо відносну молекулярну масу подвоїти, тобто 2 помножити на 32 дорівнює 64. Отже, сума відносних молекулярних мас реагуючих речовин становить 16 додати 64 дорівнює 80. Давайте так само розрахуємо суму відносних молекулярних мас продуктів реакції. Карбон 4 оксид або вуглекислий газ. Його відносна молекулярна маса дорівнює сумі відносної атомної маси карбону, тобто 12, і двох відносних атомних мас оксигену. 2 помножити на 16 – 32. 32 додати 12 дорівнює 44. Відносна молекулярна маса води дорівнює сумі двох відносних атомних мас гідрогену, 1 помножити на 2 дорівнює 2, і плюс відносна атомна маса оксигену плюс 16, разом 18. Але ми бачимо, що перед формулою води стоїть коефіцієнт 2, тому ми відносну молекулярну масу води подвоюємо. 2 помножити на 18 дорівнює 36. Отже, сума відносних молекулярних мас правої частини рівняння дорівнює 44 додати 36 – 80. Як бачимо, з урахуванням коефіцієнтів суми відносних молекулярних мас реагентів і продуктів реакції однакові. У цьому також виявляється закон збереження маси. Розв'яжемо задачу. У результаті взаємодії заліза із сіркою масою 16 грам утворилося 44 грами ферум-2 сульфіду. Обчисліть масу витраченого заліза. Давайте спочатку напишемо рівняння реакції. У задачі сказано, що залізо реагує з сіркою, тому записуємо ферум плюс С, утворюється ферум С. Оскільки в умові сказано, що ферум двовалентний, Записуємо над ферум валентність 2, над С валентність 2. Чому саме 2? Тому що сульфур стоїть у формулі на другому місці. Це елемент шостої групи, і його валентність визначається як 8 мінус номер групи. Тому індекси у цій формулі ставити не потрібно. І, як бачимо, коефіцієнти в рівнянні ставити не потрібно, оскільки кількість атомів однакова і в лівій, і в правій частині. В задачі сказано, що маса сірки 16 грам, а утвореного ферум-сульфіду 44 грами. Тому легко обчислити, яка кількість заліза прореагувала. Тобто 44 мінус 16 дорівнює 28 грамів. Таким чином, маса витраченого заліза складає 28 грамів. Отже, ми з вами сьогодні говорили про закон збереження маси речовин у хімічній реакції і з'ясували, як записується схема хімічної реакції. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.